Струнко! Рівняння ліворуч! Пане капітан першого рангу, особовий склад військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного з нагоди урочистої клятви ліцеїста вишикано.
Цього року на плацу ліцею особливий набір вихованців. В умовах війни ці підлітки прийняли для себе важливе рішення – будь-що бути разом із своєю країною, захищати її народ, відстоювати її кордони і незалежність.
Урочисто обіцяємо бути вірними девізові військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Слава Україні! Героям слава! І ніколи його не зрадити! Клянемось!
Цьогорічний набір був складним для наставників ліцею. Екзамени проходили на новому місці, а двомісячний курс молодого бійця і навчання під свист ракет і повітряні тривоги. Утім, у кожного з вихованців вже є низка здобутків. Про те, що ти подолав всі випробування та долучився до ліцейської родини, відтепер кожному з них буде нагадувати знак ліцеїста.
Вітаю вас.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Вітаю вас. Будь ласка, отримуєте свій значок. Дякую. Стати до строю. Так.
На урочисті збори прибули випускники військового навчального закладу, представники Збройних сил України, ветерани російсько-української війни. В своїх виступах гості і керівництво ліцею бажали молодій зміни взяти за взірець мужність українських захисників, що виборюють незалежність країни та відновлюють територіальну цілісність держави.
Символічно те, що багатьох із них сьогодні старші брати, сестри, матері, батьки, когось діди знаходяться на передовій і своїм прикладом показують, як треба любити свою батьківщину, любити свій народ. Дамо гідну відсіч ворогу, будемо звільняти нашу територію і нищити споконвічного ворога. Я впевнений в тому, що найближчим часом територія нашої неньки України, включаючи тимчасово окуповані території, буде звільнена. І на долю наших ліцеїстів не припаде зі зброєю в руках боронити державу.
Кожен із батьків переживає нині складну гаму почуттів, але вони повністю підтримують своїх дітей і пишаються їх вибором. Хвилювання, повне усвідомлення і відповідальність – саме такі емоції і відчуття в душі, зізнаються ліцеїсти.
Сьогодні ми склали військову клятву. Я був дуже схвильований, тому що я її проголошував. Було дуже багато людей, і Було дуже багато хвилювань.
Деякі запитували, чи батьки підштовхували, чи, може, тебе самі сюди відправили. Ні, я свідомо сюди прийшла, з захопленням вчуся, навчаюся, пізнаю. Адже це військова справа, це круто, це цікаво, адже кожні труднощі навчають нас чомусь більшому. Після закінчення ліцею планую йти далі по військовій справі, адже це подобається.
Допоки захисники обстоюють їх майбутнє і їх вибір, ліцеїсти протягом двох років будуть вчитися, здобуватимуть середню освіту, опановуватимуть ази військової науки, проходитимуть морську практику, вправлятимуться у військово-спортивній підготовці. Віримо, у них все вийде. В добру путь, нова зміно.